Привіт, мої хороші! Господь посеред нас є і буде. Запрошую усіх вас до спільної молитви за мир в нашій країні та усьому світі, щоб ця війна найшвидше закінчилася. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо нашим винуватцям. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Господи, любий Боже, я дякую Тобі за цей чудовий день життя для моєї родини, за їжу на моєму столі, за дах над головою. Дякую за ще один прожитий день життя. Життя поряд з людьми, яких я люблю. Благослови, Господи, мою родину та мою сім'ю, моїх друзів та всіх, хто занепав у вірі, кого ламає хвороба, кого занапастив гріх, бо їм також потрібен Господь. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і восстанови мир на нашій землі. Захисти лікарів, які борються за життя наших солдатів. Дай їм сили допомогти потребуючим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на нашій землі панував мир та спокій. Амінь.